Христос народився. Луцьк святкує Різдво. двадцять п'ятого грудня до кафедрального собору Святої Трійці прийшли сотні людей. На різдвяній службі людно. Віряни тут зібралися з самого ранку. Варто зазначити, що цього року в Україні вперше офіційно святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Адже саме у дві тисячі двадцять третьому році Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Втім, деякі лучани вже не вперше відзначають Різдво саме цього дня, разом з усім світом.
Різдво святкуємо ми не вперше двадцять п'ятого. От, тому я сердечно вітаю усіх з цим великим святом. І хай Віфлеємська зірка перемоги засяє над Україною.
Відвідати храм у таке світле свято більшість лучан зібралась усією родиною. Так і пані Оксана прийшла на різдвяну службу разом із дітьми.
Це перше основне свято для християнина. Прийшли поколядувати, помолитися.
До спільної молитви у соборі долучилось багато людей. Привітав усіх присутніх зі світлим святом Різдва Христового і митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
Цю мить, стоячи на цьому місці, я думаю, повторю вислів багатьох, видихаючи, дочекалися. Ми дочекалися світлого свята Різдва Христового. Тому ми сьогодні повинні радіти цьому святу. Радіти, бо цю радість і впевненість в завтрашньому дні дає для нас Господь наш Ісус Христос. Тому радійте, наповнюйте серця ваші цим благословенням, яке дарує вам сьогодні Церква і Спаситель. Радійте цьому життю, радійте кожному дню, мирному небі. Хто не хоче радіти, згадайте, що є багато людей, які сьогодні сидять в руїнах. Христос рождається!
Також владика зазначив, що варто пам'ятати, що саме завдяки мужнім воїнам українці можуть святкувати Різдво і підтримувати українські традиції. І одна з цих традицій – це, звісно, українська колядка.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік перед нами убог повився.